Усім привіт! Це гороскоп на лютий дві тисячі двадцять четвертого року для овнів. Із перших же чисел лютого відчуватиметься гармонійний аспект між Марсом та Ураном. І це означає, що результативним буде використовувати в роботі надбання і досягнення технологічного прогресу, інтернет, соціальні мережі, загалом ваші соціальні зв'язки. Залучайте до виконання своїх задач, до мозкових штурмів, ваших друзів, однодумців. Мисліть і дійте поза рамками. До третього лютого діятиме гармонійний аспект між Меркурієм в знакові Козерога та Нептуном. І тому в ці перші дні лютого варто присвятити увагу якимось творчим задачам, особливо якщо це творча робота зі словом. Якщо ж вам треба провести переговори чи переконати когось в своїй точці зору, то використовуйте інтуїцію, а також емпатію. п'ятого лютого Меркурій перейде в знак Водолія, тобто ваш одинадцятий дім гороскопу. Одинадцятий дім – це сфера майбутнього, планів на майбутнє, наших друзів, соціальних зв'язків і так далі. Тож більшість ваших думок, а також ваших комунікацій, розмов буде займати саме тема планів на майбутнє. Ви будете думати про те, яке ж майбутнє вам слід обрати, якою стежкою слід іти. А ще таке положення Меркурія провокуватиме виникнення в вашому житті величезної кількості спілкування із соціумом, можливо, з вашими друзями, однодумцями, з якимись е, спілками, оскільки Меркурій – це не лише про балачки або роздуми про щось, але також це здобуття нової інформації, навчання, то потрапляючи в одинадцятий дім, а це сфера ай ті, соціальних мереж, соціальних зв'язків і також всього новітнього, новітніх технологій, то це означає, що ви можете почати здобуття нової інформації, яка стосуватиметься введення вами соціальних мереж або ж інше навчання в сфері ай ті чи новітніх технологій. В ці ж дні поблизу п'ятого-шостого лютого Меркурій перебуватиме у з'єднанні із планетою Плутон. Це така трохи драматична планета, якщо не сказати більше. І через це ми будемо токсичними, як зараз модно казати, або українською мовою кажучи, отруйними. Ми будемо саркастичними, відпускатимемо колкощі, якщо не вербально, то хоча б подумки. Тому не варто планувати на ці дні якісь важливі переговори чи загалом важливу для вас розмову, тому що а, навряд чи ви зможете порозумітися і адекватно висловитися а, стосовно тих речей, про які ви хотіли б поговорити з іншою людиною. В буденному ж спілкуванні не давайте волю чорним розмовам, не пліткуйте, не обговорюйте когось, не поливайте когось брудом, тому що це нашкодить і іншим людям, а в першу чергу і вам.
З сьомого по дев'яте лютого буде прекрасний час для тих, хто шукає пару, для тих, хто хоче завести нове романтичне знайомство. Адже планета Венера перебуватиме в гармонійному аспекті із Ураном, планетою несподіванок. Тому скористайтеся цим часом для того, щоб з кимось познайомитися, а все, що для цього потрібно, це не сидіти вдома, чекаючи, що кохання саме постукає до вас в двері. Хоча, чесно кажучи, при такому аспекті можливий і такий розвиток подій. І цей аспект означає вірогідність або нового знайомства, або ж матеріальне надходження в вигляді якоїсь а, надбавки до зарплати чи несподіваного подарунку. Якщо ж все-таки ми говоримо про нове романтичне знайомство, то враховуючи те, що Венера перебуватиме в цей час в вашому десятому домі гороскопу, то, скоріш за все, таке знайомство відбудеться саме в органах державної влади, або ж ваш новий знайомий буде представником а, державної влади, чи буде людиною старшою за вас за віком. восьмого та дев'ятого лютого діятиме гармонійний аспект між Марсом та Нептуном. Це дасть можливість активно зайнятися тими справами, які потребують залучення вашої чуттєвості або ж творчості. Якщо ваша діяльність не пов'язана із цими напрямками і вам здається, що це вам абсолютно не потрібно і ні до чого, то все рівно не слід нехтувати тими можливостями, які дарує нам цей аспект. Адже завдяки цьому аспекту ми отримаємо шанс вирішити свої поточні якісь справи чи проблеми за допомогою інтуїції. Проте не слід ставитися до цього одразу, як до чогось а, потойбічного чи сумнівного. Не варто. Просто в ці дні більше прислухайтеся до самих себе, до своїх відчуттів, а не лише до вказівок свого мозку. дев'ятого та десятого лютого діятиме напружений аспект між Сонцем та Ураном. І через це збільшуватиметься ризик якихось непередбачуваних наслідків, якщо ви будете надмірно себе демонструвати, якось проявляти себе. Тому слід відкласти якісь виступи на інший день, а також не слід надмірно доводити щось комусь, проявляти дуже сильно свою якусь позицію. Будьте спокійніші в ці дні. Таке положення планет на небі також віщує нам початок нового, непростого періоду на військовій арені. Детальніше я напишу про це на своїй сторінці в інстаграмі. Посилання ви можете знайти в описі під цим відео. десятого лютого на небі зійде молодик у знакові Водолія, тобто в вашому одинадцятому домі гороскопу. Молодик, молодий місяць, завжди несе початок, старт чогось нового. А одинадцятий дім – це сфера планів на майбутнє.
Тому цього дня буде не зайвим визначатися з вашими планами на майбутнє, з перспективами, з вектором вашого руху і розвитку. І також поблизу цієї дати може відбутися знайомство з людиною, яка в подальшому стане для вас справжнім другом. чотирнадцятого лютого відбудеться з'єднання Марса з Плутоном, коли Марс перейде в знак Водолія, тобто ваш одинадцятий дім гороскопу. Загалом перехід Марса в сферу одинадцятого дому гороскопу означає, що ваша активна діяльність буде спрямована на побудову вашого нового майбутнього. Тобто ви будете вже не лише планувати, а здійснювати якісь конкретні активні кроки на шляху до досягнення вашої цілі, вашої мрії. Також ви можете спрямовувати свою енергію на інтернет, тобто навчатися або працювати вже почати в інтернеті, також на соціальні мережі. Ви можете так само почати розвивати свій бізнес, наприклад, через соціальні мережі. І також можливе активне створення соціальних зв'язків, спілкування чи співпраця з вашими друзями і однодумцями. Проте Марс – це також планета конфліктів, тому можливе виникнення якихось непорозумінь, конфліктних ситуацій із вашими друзями і однодумцями. Проте враховуйте те, що Марс, з'єднуючись із Плутоном, набирає дуже великої сили, непересічної. Якщо ви спрямуєте цю енергію, цю силу на досягнення якоїсь важливої для вас мети, цілі, то ви зможете буквально звернути гори. Проте, якщо ж ні, якщо ви не використаєте цю силу та енергію, то вона може нашкодити вам самим. Якщо ж ви наважитеся використати її, цю енергію, на деструктивну якусь ціль, то наслідки можуть бути прямо-таки жахливими. Тому в ці дні будьте максимально уважними до будь-яких своїх дій, навіть якщо вони вам здаються якимись незначними. І також ні в якому разі не нехтуйте в ці дні правилами поведінки під час повітряних тривог. З тринадцятого по п'ятнадцяте лютого діятиме гармонійний аспект між Венерою та Нептуном. Тому це вдалий час для того, щоб спланувати романтичне побачення чи загалом доторкнутися до мистецтва якимось чином. Сходіть на виставку, в театр, або ж якщо ваша діяльність пов'язана із якоюсь творчістю, не пропустіть ці дні, ви можете створити щось справді прекрасне. сімнадцятого лютого відбуватиметься точне з'єднання Венери із Плутоном, коли Венера перейде в знак Водолія, тобто в ваш одинадцятий дім гороскопу. Так, цей період принесе можливість познайомитися з людиною, з якою у вас можуть розвиватися стосунки аж до далекого майбутнього. Проте, майте на увазі, що ці стосунки, скоріш за все, будуть забарвлені а, таким, знаєте, фльором аб'юзу, сильних ревнощів, скандалів і, можливо, навіть якихось дуже неприємних з'ясувань відносин. Дні поблизу сімнадцятого лютого будуть вдалими для того, щоб спланувати якесь пристрасне побачення з людиною, яку ви вже добре знаєте. Проте в цей час не слід ходити а, наодинці темними вулицями, образно кажучи. Тобто ви розумієте, про що я, не слід наражати себе на якусь потенційну небезпеку. З шістнадцятого по вісімнадцяте лютого діятиме напружений аспект між Меркурієм та Ураном, через що виникатиме небезпека як з повітря, так і з транспортом та на дорозі. Тому будьте дуже уважними, не ігноруйте сигнал повітряної тривоги і також будьте готовими до того, що ваші якісь плани і комунікації можуть бути, м'яко кажучи, недосконалими. Тобто плани можуть йти шкереберть. На цей час не плануйте ніяких переговорів, підписання документів, а також краще відкладіть на інший день поїздки, купівлю чи продаж чогось важливого і дорогого. Можуть відбуватися збої в роботі техніки, засобів зв'язку, транспорту, плани можуть йти шкереберть, тому більше часу закладайте на те, щоб кудись добратися, доїхати. І також майте план Б на випадок, якщо все ж таки ваші перші плани скасуються. двадцятого лютого Сонце перейде в знак Риби і, отже, ваш дванадцятий дім гороскопу. І з цього часу вас почне хвилювати тема вашого минулого. Ви будете озиратися на той рік, який пройшов для вас, будете переосмислювати його вплив на ваше життя. Вам захочеться позбавитися від тих тягарів, які ви тягнули з собою з вашого минулого, якщо вони вже віджили своє. Проте з двадцять третього лютого, коли в цей же знак і дім перейде також і Меркурій, весь ваш вир думок остаточно захоплять теми минулого, і вам захочеться усамітнитися, більше часу приділити своїм переживанням, своєму внутрішньому світу, а не тому, щоб вирішувати зовнішні якісь питання і проблеми. З двадцятого по двадцять четверте лютого відбуватиметься з'єднання Венери та Марса. Це час, коли стосунки між чоловіками та жінками немов би ходитимуть по зачарованому колу. Немов би вони і притягуватимуться, але в той же час відбуватимуться якісь такі непорозуміння або події, немов би енергія чоловіка і жінки відштовхується одне від одної. Тому в цей час дуже важко буде досягти якогось взаєморозуміння і загалом буде багато конфліктів. Тому не варто планувати на цей період налагодження ваших стосунків із протилежною статтю. двадцять четвертого лютого відбуватиметься повня в знакові Діви, тобто в вашому шостому домі гороскопу. А повня завжди несе якусь кульмінацію чи завершення якогось процесу. У вашому випадку це стосуватиметься або теми здоров'я, або вашої щоденної рутини чи ваших обов'язків. Це можуть бути обов'язки як по дому, так і по роботі. Зміни також можуть стосуватися і ваших найманих працівників або ж ваших колег. Наприклад, на вашій роботі відбуватиметься реструктуризація, реорганізація, через що змінюватиметься склад серед ваших колег. Так, можуть у вас з'явитися якісь нові колеги або старі колеги просто підуть в інший відділ. Також ви можете в цей час пройти обстеження вашого здоров'я, як я казала раніше, так, що може стосуватися події вашого здоров'я. Ви можете дізнатися якийсь а, ваш діагноз або дізнатися, що ви навпаки вилікувалися, ваші проблеми зі здоров'ям уже в минулому. І ще ви можете приділяти час тому, щоб наймати найманих працівників або ж звільняти їх, тобто якісь зміни також і в цій сфері. До речі, зміни можуть зазнати також ваш робочий час або загалом умови праці. Тобто ви можете почати працювати з дому, і у вас буде більше часу для того, щоб займатися своїм здоров'ям, або ж ви перейдете на нове місце роботи, де у вас буде зовсім інший графік роботи. З двадцять четвертого по двадцять шосте лютого відбуватиметься напружений аспект між Венерою та Юпітером. І це означає, що в цей час краще не робити процедури краси, не ходити на шопінг, принаймні не робити якісь важливі дорогі покупки. Адже цей аспект, це положення планет, може потягнути за собою надмірні витрати або ж неспинність, перебільшення щодо того, як ви виглядаєте. Тобто, наприклад, ви вирішили зробити собі манікюр і зробили замість того звичайного і лаконічного манікюра якісь нереальні узори, гостру форму нігтів. І також ні в якому разі не робіть ін'єкційні процедури краси, це взагалі табу. У відносинах теж буде тенденція до погіршення стосунків, тому що буде відчуття, що вас недостатньо люблять та цінують. двадцять шостого та двадцять сьомого лютого діятиме напружений аспект між Марсом та Юпітером. І це означає, що енергії та імпульсу до дії буде дуже багато, навіть занадто багато. І якщо вчасно не спрямувати її в правильному напрямку, то вона може просто рознести вщент все, що потрапить вам під руку. Також є ризик просто розпорошити цю енергію, якщо не використати її прицільно. І найкращим виходом в цій ситуації буде, по-перше, спланувати свої дії, тобто на що ви будете спрямовувати свою енергію, а для того, щоб не виникало якихось а, побічних а, конфліктів, а вони також можуть бути, тому що Марс – це планета агресії і конфліктів, то в ці дні слід приділити час якимось фізичним навантаженням. Це не обов'язково повинен бути спорт, а це може бути і легкі вправи, легка руханка, а також будь-які фізичні навантаження по типу швидких танців. З двадцять сьомого по двадцять дев'яте лютого відбуватиметься з'єднання Сонця, Меркурія та Сатурна, і всі разом вони утворюватимуть гармонійний аспект до Юпітера. І це просто супер положення планет на небі, тому в цей час а, варто планувати виступи, будь-яке заявлення про себе, про свої таланти, вміння і старт якихось нових починань. Також на цей час сміливо плануйте підписання важливих документів, проведення перемовин, купівлю-продаж. Все це матиме успіх і довготривалий результат. Я ж бажаю, щоб лютий дві тисячі двадцять четвертого року для всіх представників знаку Овен приніс в ваше життя лише позитивні зміни. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайки, підписуйтеся на мій канал і пишіть коментарі. Побачимося!